Харківські підприємці, ви надзвичайні, креативні, винахідливі, зі сталевими нервами, величезною мотивацією, вірою в Україну. Попри постійні обстріли та загрози з боку Російської Федерації, ви не лише успішно пристосовуєтесь до нових реалій, а й демонструєте надзвичайну об'єднаність та взаємну підтримку. Ви невпинно допомагаєте захисникам, які боронять Україну на фронті. Ви надаєте підтримку цивільним, які щодня страждають від атак російських окупантів. І водночас, попри найважчі часи, ви продовжуєте інвестувати в економіку нашого незламного міста-героя Харкова. Дякую за вашу надзвичайну стійкість та відповідальність. Упевнений, якими б складними не були виклики, завдяки нашим спільним зусиллям ми обов'язково їх подолаємо. Бажаю Україні якнайшвидшої перемоги, а вам міцного здоров'я, сил та наснаги для реалізації найамбітніших ідей.